А зараз урок «Я досліджую світ». І наша сьогоднішня тема «Як природа допомагає людям створювати винаходи». Тобто сьогодні ми говоримо про винаходи. Давай пригадаємо, що таке винахід. Винахід – це те, що винайшли, чого раніше не існувало. Як ви думаєте, навіщо людині вивчати природу? Для чого ми це все робимо? Для чого спостерігаємо за комахами, за квітками, за небом, за зорями і так далі? Людина вивчає природу для того, щоб вміти використовувати її багатства. Увагу кмітливців привернули морські жителі – кальмари, що дуже схожі на ракету. Можеш побачити це на малюнках. Справді схожі. Приглядаючись до польоту птахів, людина придумала літак. За зразками природи людина побудувала підводний човен. Землерийні машини зацікавили людей збудувати, коли вони побачили крота, як вправно він риє. Приглядаючись до бабки, людина придумала вертоліт. Метелики спонукали людини придумати вітрила. Бачити, як кішка, бачити в темряві людина вчилася у кішок і сов. Принципи їх зору були використані при розробці приладів нічного бачення. Котячі очі лягли в основу ще одного винаходу – світловідбивача. Його придумав англієць Персі Шо, коли на темній трасі побачив відображення фар своєї машини в очах кішки. Винахід «Котяче око» було запатентовано в 1934 році і незабаром з'явилося на дорогах Великобританії, збільшивши їх безпеку. Приставати як реп'ях, або колюх ще кажуть. Реп'ях з його маленькими гачками-зачіпками став прототипом текстильної застібки, яку ви бачите на екрані.
Липучка її називають. Її придумав швейцарський натураліст і інженер Жорж де Містраль, коли чистив від будяків свою собаку після прогулянки в горах в 1948 році. І задумався, чому так важко відліплювати ці плоди рослини від шерсті. Давай відгадаємо загадку. Людина не людина, сам металічний, а мозок електричний. Робот. Природа – це невичерпне джерело не лише матеріальних благ, природних матеріалів і дарів, а джерела знань, які людина може використовувати у своїй діяльності для благоустрою свого побуту, в створенні нових приладів, машин, тканин, ліків і безліч виробів, що роблять життя людини багатішим, цікавішим і зручнішим. Можливо, ти наступний вигадаєш щось цікаве, спостерігаючи за природою. Україна подарувала світові вчених чоловіків і жінок, які своїми відкриттями просували науку й техніку вперед. Запам'ятовуй їхні імена. Хірург-кардіолог Микола Амосов – один із основоположників легеневої й серцевої хірургії в Україні та СРСР. Біокібернетик, засновник і керівник Інституту серцево-судинної хірургії в Києві. Він сконструював кілька унікальних медичних приладів. Вперше в світі запровадив протитромбічні протези серцевих клапанів, розробив апарати штучного кровообігу. Вперше в СРСР виконав протезування мітрального клапана, тобто допомагає людям жити, працювати серцю. Це людина-епоха, видатний хірург, завдяки якому було врятовано тисячі людських життів. Його вклад в науку важко переоцінити. У 2008 році за результатами опитування громадської думки Микола Амосов був визнаний другою людиною після Ярослава Мудрого, удостоєний звання великого українця всіх часів, адже врятував дуже багато людських життів. Ігор Сікорський – це видатний авіаконструктор українського походження, вчений винахідник, філософ, творець перших у світі пасажирського літака і важкого бомбардувальника, гелікоптерів та гідролітаків. Починав шлях до світової слави в Україні. Ви можете побачити перші його винаходи, а саме пасажирський літак, бомбардувальника.
гелікоптера. Найкращий вертоліт Сікорського ви бачите зараз на малюнку. І не тільки свій кращий, але і кращий вертоліт світу першого покоління. Він піднявся в повітря в 1954 році. На спецзамовлення був побудований вертоліт і для президента США. Микола Бенардос. Це український винахідник грецького походження, творець дугового електрозварювання. Ось його винаходи: пральна машина, кондиціонер, фритюрниця, парова кастрюля. Також є такий відомий науковець, вчений Сергій Корольов. Він був відомий у галузі ракетобудування та космонавтики, конструктор. Вважається основоположником практичної космонавтики. Тобто винайшов ракету перший. А тепер винаходи, які придумали діти. 12-річний Максим Лема зі Львова створив робота, що виконує функції інженерів БТІ. Робот сканує приміщення, заміряє площу та за допомогою радіосигналу передає дані на комп'ютер. Також винаходи, які придумали діти. Більше 100 років тому американський підліток Френк Еперсон в 11-річному віці винайшов фруктовий лід на паличці. Саме відкриття відбулося випадково. Ввечері хлопчик через забудькуватість залишив сік на вулиці. Вранці в склянці виявилось фруктове морозиво, яке дуже сподобалось друзям і рідним Френка. Коли йому виповнилось 29 років, він запатентував свій винахід. Через 2 роки, в 1925-му, морозиво продавали по всій Америці. Його ціна була дуже низькою, всього 1 цент, а асортимент постійно розширювався. Джордж Ніссен довго спостерігав за змаганнями повітряних гімнастів, які закінчували свої виступи, стрибаючи на страхувальну сітку. Зазвичай на цьому моменті виступи закінчувались, а от хлопчик вирішив винайти підстрибувальну установку для гімнастів, на якій можна було підстрибувати та виконувати в повітрі різноманітні трюки. Так у 1930 році виник батут. Виконай завдання 1, 2, 3, 4 в зошиті на сторінках 23-24. Можливо, ти наступний винахідник, тому спостерігай за природою та будь креативним.